Ми вимушені були піти на цей крок, бо у нас нема іншого вибору, і ми розуміємо, що нашим школярам, нашим дітям потрібно вчитися, вчитися віч-на-віч, а не тільки в режимі онлайн. Тому було, ми були вимушені, підкреслю, зробити таким чином, що з першого вересня цього року наші діти пішли у так звану метрошколу, як її окрестили, знаєте, наші журналісти. І хочу подякувати всім батькам, які повірили в цей проєкт. І дійсно він вдався. І ми сьогодні бачимо, коли першого вересня ми, ми розпочали працювати в метрошколи, почали заняття в метрошколи, то було приблизно вісімсот школярів. Сьогодні більш ніж дві тисячі сто школярів, які працюють сьогодні, вчаться в метрошколі. Але можливості метро, знаєте, практично вичерпані. І тому ми приступили і вже будуємо першу, першу школу під землею, повноцінну школу під землею, розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися дев'ятсот учнів. Ми, ми не припиняємо там будівництво і розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи, справжньої підземної, підземної школи в січні, наприкінці січня наступного року і розпочати там заняття. До речі, хочу сказати, що у всіх районах міста Харкова, а їх, нагадаю, дев'ять районів міста Харкова, будуть побудовані такі підземні школи.